Проводимо виховний захід, безпековий простір.
Покажуть, щоб ви просто мали собі уяву.
Це дуже
На наше запрошення відгукнулися, і ми раді вітати всіх і дякуємо за те, що ви надасте максимальну інформацію для того, щоб ми могли з чистою душею відпустити дітей на канікулярний період.
Як ви думаєте, чи можна нам сушити речі біля вогню, біля газових електричних плит?
Що можна спровокувати загоряння того, що знаходиться поблизу?
Що ми будемо робити, що потрібно робити, що ви думаєте, дівчата?
Цих два костюми він якщо він швидко дихає, значить він.
Ну, звісно, незвично через те, що манжети, звісно, перетягують горло, зап'ястя. Але цікаво в тому, як працюють або виконують якісь пошукові роботи під водою.
Ще можемо апарати одягнути, щоб ти собі.
Зараз зі моїми фізичними здібностями ні. Я слабкуватий все-таки, але якщо нормально приучитися к спорту, то можна і таке витримати.
Тому що ми можемо видати.
РПГ-18, місць виявлено.
До нашої кімнати доходить повно двері, стараємося.
Дітям не можна ходити самому в річку.
Потрібно постійно удосконалюватися і вчити. Тим більше в наш час такі заходи дуже чудові.
Що це дуже важка і клопітка робота. Натхнення їм, удачі, щоб допомагали нам. І вони умнічки.
На майбутнє буду обережно поводити себе в різних ситуаціях, щоб захистити своє життя від різних подразників.
Залазь! Опа!